Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі продовжуємо програму. Майже місяць тому, в ніч на 2 вересня, ваш покірний слуга на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив про трагічну ДТП під Уманню, в якій загинув молодий чоловік. За даними моїх джерел, на місці цієї аварії був помічений народний депутат і кандидат у депутати від партії регіонів у тамтешньому виборчому окрузі номер 200 Антон Яценко, відомий, зокрема, як ідейний натхненник і керівник сумнозвісної тендерної палати. Антон Яценко категорично відкинув будь-яку свою причетність до автокатастрофи і погрожував мені судом за наклеп. Увесь цей час журналісти «Знаку оклику» проводили ретельне розслідування цієї гучної автокатастрофи. І от його результати. Сюжет Дениса Бігуса.
І у нас є лише одне питання: чи був народний депутат Яценко учасником цієї пригоди, чи він не був. Тобто будь-яким чином, навіть мимо проходив чи не проходив.
Загиблий хлопець, дівчина в комі та невизначеність з рештою учасників. Такі результати резонансної автопригоди на одеській трасі поблизу Умані. 1 вересня за 5 кілометрів від Умані Мерседес GL500 зніс Нексію, водій якої розвертався у неналежному місці.
Чую такий удар, тут же ж машин повно у мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди. І зразу стали зупинятися автомобілі. І він його прямо посередині так і влупив, і аж туди, там метрів, мабуть, бо ми вчора заміряли десь метрів 85. Він його толкав аж, коротше, як скорость була така, ну, нормальна скорость, кілометрів 180, може, він йшов.
Заправник АЗС, поблизу якої трапилась аварія, Анатолій Папушин розповідає, що ДТП сталося за кілька секунд після виїзду Нексії з заправки. Водій легковика Дмитро Гуртовий заблукав та заїхав на АЗС запитати дорогу до Черкас. Виявилось, що їхати потрібно в протилежному напрямку. Тож хлопець одразу після виїзду з заправки вирішив розвернутися, попри заборону розвороту. В лівій смузі у Нексію врізався Мерседес. Удар прийшовся на дверцята водія. Гуртовий загинув. Троє його друзів, які знаходились в салоні, потрапили до лікарні. Марина Босенко, яка сиділа поруч із водієм, донині лежить у комі в Уманській лікарні. Місцеві видання заявляють, що до ДТП причетний народний депутат Антон Яценко. Відомий монополізацією ринку тендерних послуг діяч на цих виборах обирається за 200-м виборчим округом, центр якого якраз в Умані. Сам Яценко проводить кілька конференцій на день, спростовуючи свою причетність. Заявляє, не лише не кермував автомобілем, а навіть на місці аварії не був.
Я в ніякому ДТП участь не брав, не був свідком ДТП, не був потерпілим ДТП.
Втім, депутат зізнається, машина належить його родичці, сестрі, але за кермом був водій. А сам він до ДТП не має жодного відношення. На підтвердження цього показує довідку з міліції, виготовлену наступного ж дня, у неділю, за підписом самого начальника МВС України у Черкаській області генерал-майора міліції Валерія Дернового. У довідці зазначено, ДТП трапилось приблизно о 18-й годині. Яценко, звісно ж, не причетний.
Я обратился сам с ходатайством, чтобы меня допытали.
За тиждень Яценко розповідає, що наполіг на тому, щоб дати свідчення з приводу ДТП. За копією допиту, у час ДТП, який в цьому папері становить вже 17 годин 22 хвилини, він проводив нараду у своєму штабі.
Закінчилась нарада коли?
Чесно, я вам зараз не скажу.
Приблизно.
Ну, після шостої, якщо я не помиляюся.
Антон Володимирович до кінця був на ній присутній.
В принципі, да.
Водночас на швидкій, співробітники якої розвозили постраждалих, зазначають, виклик на страшне ДТП, яке зібрало величезну кількість свідків, був не о 17:22, а значно пізніше.
Вызов поступил 18:02, 18:03 выезда, и где-то примерно 15 минут были.
Цей дзвінок від водія, який проїжджав повз аварію, надійшов на пульт швидкої о 6 годині. Важко повірити, що аварія сталася у 17:22, як зазначено у допиті Антона Яценко. Адже це означає, що на важке ДТП на великій трасі ані свідки, ані самі постраждалі протягом 40 хвилин не викликали швидку. Та головне, приблизно у цей же час в районі ДТП перебувала людина з депутатським значком, про що говорять і свідки, і самі постраждалі. Один з них прямо називає ім'я депутата.
Бачила, значок був депутатський на піджаку.
Ми бачили, що Антона Яценка пересадили весь 550 клас і одразу поїхали в сторону.
Вы извините, если вы берете человека в блайзере, кепке спиной, который стоит, он рассказывает, что он видел депутата со значком, это
Но нам и пострадавшие об этом же рассказывают.
вранье.
Та після виходу першого сюжету на адресу знаку оклику надійшов анонімний електронний лист. В ньому кілька рядків цифр та адрес. Це інформація про три вихідні дзвінки, зроблені з мобільного телефону депутата Яценко. Навпроти кожного час дзвінка та номер мобільної вежі, яка передавала дзвінок далі. За допомогою простої програми, яка відображає на карті мобільні соти та радіус їхньої дії, ми визначили місце знаходження Антона Яценко станом на 6 годину 1 вересня. Точніше, його шлях. Адже якщо вірити цим даним, о 18:00 1 вересня народний депутат Антон Яценко був не на нараді, а стрімко рухався в сторону Києва.
Дані мобільного оператора дозволяють побудувати маршрут Яценко мало не похвилинно. З трьох дзвінків, інформацію про які ми маємо, перший зроблений ще в Умані, навпроти Софіївського дендропарку, приблизно за 1,5 кілометри від депутатського офісу Яценко. О 18 годині і 1 хвилину за часом мобільного оператора вихідний дзвінок Яценка реєструє ось та сота. Сота номер 9242. Це потужна сота розташована у Уманському дендропарку. Вона покриває собою більшу частину шляху з центру Умані до виїзду на Київ. Машина Яценка рухається швидко. Наступний дзвінок, зроблений за хвилину після першого, реєструє сота 6013. Вона знаходиться вже на Ленінградському шосе, фактично на трасі Одеса-Київ. Відстань між зонами дії цієї соти та попередньої майже 4 кілометри. Ці кілометри Яценко проїжджає менше, ніж за 2 хвилини. Щоб вкластись у цей час, машина депутата навіть містом мала їхати 120-130 км на годину. Машина мчить Ленінградським шосе в напрямку Києва. І зрештою, о 18:07 телефон Яценка робить дзвінок через соту 6162. Ця сота знаходиться на території Краснопільської сільради, і її зона дії чітко співпадає з місцем ДТП.
Чи був депутат Яценко за кермом або навіть в автомобілі, або навіть рядом проходив? Чи цього не було? Або хтось брехав, або ні.
Дані оператора та покази свідків дають всі підстави стверджувати: Антон Яценко був на місці ДТП. Водночас ми не знайшли чітких доказів того, що депутат знаходився саме в тому автомобілі, який зніс Нексію. Але судячи з часу виклику швидкої, візит Яценка на місце автокатастрофи відділяє від часу самої аварії близько 10 хвилин. Однак він з самого початку твердо заперечує свою присутність на місці трагедії. Навіщо депутату спростовувати своє місце знаходження? Це ще одна загадка на додачу до вже наявних. Скажімо такої, яким чином після аварії з Мерседесу нібито від удару зникли номери, хоча на розтрощеній вщент Нексії вони залишились? І чому пошкоджену машину родички депутата не доправили на жоден із штрафмайданчиків Умані, а заховали на закритому подвір'ї місцевого райвідділку під охороною прокуратури?
Ну, привезли сюди.
Ну, може, він і тут стоїть.
Так.
Дивіться, ну він стоїть, тільки знімати я вам не дозволю звідти. Не треба фотки. Ну я ж
Ну просто фотку сделаю.
Ну я ж вам кажу, що не треба. Ну я ж не даю вам дозвіл.
Окрім того, нез'ясованим залишається і те, ким була дівчина, пасажир Мерседесу. Її присутність не заперечує і Яценко, але версію про те, що в машині їхала його сестра, власниця Мерседесу, категорично відкидає. Мовляв, під час аварії вона перебувала зовсім у іншому місці, у Києві, і доказів тому вистачає.
По моей сестре, которая хозяин, значит, в это время она была в универмаге «Украина», Вы можете это уточнить. Там есть запись, как она отъезжает, приезжает, чеки и так далее.
Та все ж головне, якщо насправді ти не винен, навіщо брехати? Чому потрібно приховувати відчайдушний виїзд на місце ДТП? До якої дівчини мчав депутат Яценко, якщо його сестри у автомобілі не було? Ми не можемо напевне стверджувати, що Яценко був там під час аварії, але він був на місці аварії за лічені хвилини після неї, ще до приїзду швидкої допомоги та ДАІ. І намагання взагалі приховати свою присутність на місці ДТП виглядають доволі підозріло.